Важливо, як ніколи. Поліція Прикарпаття нагадує алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. З моменту повномасштабної війни, кажуть правоохоронці, Росія буквально засипала ними українську землю. І ховаються вони не лише на полі бою, а зараз можуть бути усюди. Навіть замасковані під побутові речі, сумку, що залишили без нагляду, коробку від гаджета чи іграшку.
Вони можуть знаходитись в дорожніх сумках, в різних коробках і тому подібне. Тому потрібно зваж- зважати на підозрілі речі, які залишені десь біля супермаркетів або залишені без нагляду. Діти, дорослі повинні зважати, що це є їхня безпека,
Торкатися таких підозрілих предметів категорично не можна, адже вони у будь-який момент можуть вибухнути або здетонувати. Тож, якщо натрапили на небезпечну знахідку, краще відійдіть якомога далі і промаркуйте місцевість довкола.
щоб могли е, в подальшому е, повідомити дорослих або зателефонувавши на е, лінію сто два або сто один, і могли чітко і виразно пояснити, що це за предмет орієнтовно і де він знаходиться.
Правоохоронці нагадують, знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають право лише спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.